Дорогі наші учні, шановні батьки, вчителі, вітаємо вас зі святом 1 вересня та Днем Знань.
Дорогі учні, бажаємо вам з новими силами розпочати шкільний навчальний рік.
Учням першого класу двері в країну знань відкриває ваша перша вчителька Яцкова Світлана Петрівна, яка навчить вас бачити добро і дарувати людям радість.
Милі наші першокласники, вітаю вас із Днем Знань. В цей святковий день хочу побажати вам любити рідну мову і землю, поважати труд і навчання. Я сподіваюся, що ви будете чемними, сумлінними і розумними учнями. З новим навчальним роком! Хай щастить!
Учні першого Б класу, протягом 4 років поруч з вами буде ваша перша вчителька Гомолач Інна Олександрівна. Разом з нею ви мандруватиме незвичайними стежками країни дитячих мрій.
З Днем Знань, дорогі першокласники! Тепер ви школярі. Бажаю вам бути старанними, допитливими, енергійними. Тоді з легкістю будете збирати знання зі сторінок підручника, як гриби у кошик. Успіхів вам, хлопчики і дівчата, гарного настрою і цікавих уроків!
Учні першого В класу, ваша перша вчителька Мартинчук Наталя Дмитрівна навчить вас бачити світ у чудових і надзвичайних кольорах людських почуттів.
Дорогі першокласники та батьки, сьогодні я рада від усієї душі привітати вас чудовим днем, першим днем шкільного життя. Для вас всіх настає новий життєвий етап, повний дивовижних відкриттів, нових вражень, важливих досягнень і перемог. Бажаю вам успіхів!
Учні першого Г класу дорогою знань мандруватимуть з першою вчителькою Йовчевою Ольгою Сергіївною. Разом ви помандруєте незвичайними стежками у країну знань.
Дорогі наші першокласники, сьогодні ваше свято і тисячі інших учнів. Сьогодні ви всі разом вступаєте в новий навчальний рік. Бажаємо, щоб навчання давалося вам легко, щоб уроки для вас були цікавими. Не бійтесь труднощів, вірте в себе, і тоді все у вас вийде.
Сьогодні свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Наш перший клас вам, любі, зараз слово.
Добрий день усім в цей час. Завітали ми до вас, поспішали січем душ, бо ступаємо до нуж.
Ми прийшли на гості, зауважим залюбки. Ми тебе лиш на зовсім, ми тебе на малюки.
Носі школа українська, зелова нова і чекає камна мела, несе віди дива.
Не хвилюйтеся, бабусю, ці форми не страшні. Навіть я їх не боюся, буде весело мені.
Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії політ. З нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ. Словнику дідусь шукає, компетентні слово, що воно, я ще не знаю, мабуть, щось чудове.
Будем дружно ми зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нами всі.
Будем гарно ми навчати, є для цього все у нас. Не дарма будуть звати всі у школі перший клас.
Покличе дзвоник до шкільної лави, прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти незалежної держави за парти сядуть. Дзвоник, прозвени!
Вітаю усіх! Я Шульга Діана, президент нашої школи і учениця 11 класу. Шановні першокласники, ось і настав важливий і радісний день у вашому житті – 1 вересня. Я хочу вам побажати прагнення до навчання, незабутніх миттєвостей шкільного життя.
Привіт з Німеччини! Я Решетняк Руслан, очолюю Міністерство культури Одеської ЗОШ номер 45. Вітаю з Днем Знань! Бажаю радості та великих успіхів, приємних вражень та емоцій, щоб усяка справа давалася просто і легко. Бажаю везіння та вірних товаришів, удачі і оптимізму!
Привіт з Німеччини! Я Медведєва Поліна, очолюю Міністерство навчання, дисципліни та порядку у парламенті Одеської загальноосвітньої школи номер 45. Вітаю учнів та вчителів з Днем Знань та хочу побажати завжди прагнути до чогось високого і доброго, відкривати для себе нові кордони знань та горизонти успіхів. І ніколи не зупинятися на досягнутому та сміливо підкорювати нові вершини.
Любі наші одинадцятикласники, чарівні красуні, замужнілі юнаки, ви дивитесь на першокласників і, можливо, впізнаєте в них колишніх себе, таких же маленьких, схвильованих і радісних, якими були ви у 2011 році. А вони, звичайно, мріють і прагнуть скоріше підрости, стати схожими на вас.
Не бійся, першокласнику, ступай в країну знань, вона є світлим променем надій і сподівань.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти, як аркуш чистий, що посієш, то й пожнеш в житті.
Рік останній, ти надії зірниця, та, що бачиш уві сні. Рік останній, ти, що таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Вчителів завжди шануй.
Вчи буквар до зірки. Нехай тішаться батьки
за твої оцінки!
Нехай сонячними будуть ваші будні, миру, щастя, здоров'я, успіхів всім і добра.